Добре радіо представляє.
Вітаю! В ефірі чергова передача з циклу «Абетка батьківства», у якому беруть участь шкільні психологи, педагоги, досвідчені батьки, письменники, всі, хто має відношення до проблем виховання дітей. Покарання за провину – це теж виховання дітей, але з покаранням дуже важливо не перегнути палицю. У кожній родині існує своя система покарання. Часом вона цілком вірна, продумана, а буває, що доходить до крайнощів. Послухаємо самих дітей.
Коли я бешкетую або не слухаюся, мама каже: "Поліна, стоп кадр", це значить час зупинитися і подумати, що я зробила. Інколи мене просять посидіти в тишині. Влаштувала бардак у кімнаті, мама не свариться, а дивиться на мене своїм магічним поглядом. Я тоді вже все зрозуміла, що потрібно зробити прибирання. А ще іноді мені кажуть: "Сьогодні без планшета".
Вчить і каже: "Скільки можна тобі повторювати?" Мені забороняють дивитися мультики на телефоні, тато сердиться. Каже, що не буде зі мною гратись. Мені кажуть, що я погано себе поводжу і що так робити не можна. Іноді просто сварять, а потім питають, чому я так зробила. Кажуть, все без цукерок сьогодні. Мама каже, щоб я подумала над своєю поведінкою. Тато голосно говорить, каже, що я вже велика, маю розуміти, мене можуть не пустити гуляти, якщо я не послухалась.
Мене батьки рідко наказують, але якщо я щось серйозне натворю, то можуть забрати телефон або заборонити гуляти з друзями на кілька днів. Іноді сварять, але більше просто пояснюємо, чому так не можна робити. Мама зазвичай говорить спокійно, а тато іноді сердиться, але потім все одно все обговорюємо. Вони кажуть, що важливо вчитися відповідальності, а не боятися покарання.
Чи варто карати дітей? Що таке кодекс поведінки? Як реально можна впроваджувати його у родині? У чому полягає різниця у кодексі поведінки для дітей різного віку, малечі та підлітків? На ці запитання надає відповіді психологиня ліцею номер 1 Тростянецької міської ради Ярина Кравчило.
Вітаю! Дуже хороше і важливе питання. Воно стосується не тільки виховання, а й формування емоційного інтелекту дитини, її самооцінки й довіри до батьків. Чи потрібно карати дітей? Ні. Карати у звичайному розумінні цього слова не варто. Але встановлювати межі і наслідки за вчинки обов'язково потрібно. Чому фізичне чи емоційне покарання – це проблема? Страх замість розуміння. Караючи дитину, особливо криком або фізично, ми вчимо її боятися, а не усвідомлювати, чому її вчинок був неправильним. Порушення довіри. Це шкодить стосункам між дитиною та батьками. Дитина може замкнутися, почати брехати, щоб уникнути покарання. Також низька самооцінка. Часте покарання змушує дитину думати, що з нею щось не так. Що ж робити замість покарання? Встановлювати правила й межі, конкретні й зрозумілі. Наприклад, ми не б'ємося у цій сім'ї, або можна дивитися мультик 30 хвилин на день. Вводити логічні наслідки, а не покарання. Якщо дитина не прибрала іграшки, вона не може наступного разу гратися ними, поки не прибере. Це не покарання, а природний наслідок. Обговорювати поведінку, а не засуджувати особистість. Замість «ти поганий» сказати «мені не подобається, що ти кричиш». Це заважає іншим. Бути послідовним. Діти краще реагують, коли правила стабільні. Якщо сьогодні щось дозволено, а завтра заборонено без пояснень, це плутає. Дітей варто вчити розуміти свої емоції і допомагати виражати їх словами. Позитивне підкріплення працює набагато краще за покарання. Хваліть за хорошу поведінку, це мотивує більше, ніж докори. Хочу запропонувати приклад кодексу поведінки для дитини віком 5-8 років, складений на основі принципів позитивної дисципліни. Його можна адаптувати під конкретні проблеми вашої родини. Ми говоримо ввічливо. Ми кажемо «будь ласка», «дякую» і слухаємо один одного до кінця. Ми дбаємо про речі, наприклад, кожна іграшка має своє місце. Після гри прибираємо разом. Ми не б'ємо і не ображаємо. Якщо злість зростає, ми кажемо «я злюсь» і йдемо на хвилинку тиші, а не кричимо і штовхаємо. Ми дотримуємося часу. Є час для ігор, а є час для їжі, сну і навчання. Коли час минув, ми це приймаємо.
Якщо щось трапилося, ми це обговорюємо. Помилки не страшно. Ми завжди можемо поговорити, що зробити краще наступного разу. Як можна впроваджувати ці правила? Дуже легко. Наклейте їх у видному місці, бажано з картинками або разом можете намалювати. Проговоріть кожне правило з прикладами. Зробіть сімейне обговорення щотижня, що вдалося, що варто змінити. Нагороджуйте увагою, а не подарунками. Ти сьогодні так гарно прибрав іграшки, я пишаюся тобою. Також хочу ознайомити вас з кодексом довіри та поваги для дітей 8-14 років. Ми поважаємо один одного. У нашій родині не принижують, не кричать і не ображають. Ми спілкуємося з повагою, навіть коли злі. Ми говоримо про проблеми, а не ховаємося від них. Якщо щось не так, ми можемо сказати про це, не боячись покарання. Важливо не мовчати, а вирішувати. Кожна дія має наслідки. Якщо ми порушимо домовленості, відбувається логічний наслідок. Це не покарання, а відповідальність. Ну, наприклад, забув виконати домашнє завдання, витрачаєш свій ігровий час на виконання домашнього завдання. Ми дотримуємося часу і обов'язків. У кожного є справи, уроки, обов'язки вдома, так і багато іншого. Ми не відкладаємо їх на потім. Час на відпочинок заслужений, коли зроблене необхідне. Ми чесні. Ми не ховаємо правду, навіть якщо зробили помилку. Чесність важливіша за ідеальність. Ми бережемо свій простір і поважаємо чужий. Ми не заходимо до кімнати без дозволу, не беремо речей без запитання, не читаємо чужі повідомлення. Домовленість – це такий важливий кодекс, який потрібно приймати разом. Його можна доповнювати, якщо всі згодні. Якщо правило порушено, можна спокійно обговорити ситуацію і визначити логічний наслідок, а не сваритися. Раз на тиждень можна організувати зустріч родини, де кожен може висловити, що працює, а що варто змінити. Кожен віковий етап – це час, коли дитина активно формує свої уявлення про світ, себе і свої права. Саме тому важливо не карати, а вчити відповідальності через співпрацю, пояснення. Кодекс поведінки – це не просто набір правил, а інструмент довіри і взаємоповаги, який допомагає дитині розуміти межі дозволеного, вчитися ухвалювати рішення, відчувати себе почутою і включеною в життя родини. Коли дитина бачить, що її думка врахована, а правила не покарання, а захист, вона охочіше їх дотримується і росте самостійною, впевненою та відкритою до діалогу.
Нагадаю, що свої поради щодо покарання дітей давала психологиня ліцею номер 1 Тростянецької міської ради Ярина Кравчило.